Камеру, що я поставив печать, що я не акцептую.
Попов.
Тобто у випадку вас як організацію, мені не було надано ні довіреності, ні посвідчення завіреного зразку згідно указу 37.
Говори, говори вкратце. Чем? В плане.
Тому все, я зафіксував, будь ласка, все.
Підпису про ознайомлення відмовляють.
Ні, не відмовляюсь, абсолютно. Я фіксую на камеру.
Підпис про ознайомлення вас з конституційними правами
Я не акцептую, навіть ви мені не надали належним чином.
та обов'язками. Ну, дивіться. Дивіться, я ж вас ознайомив. Будь ласка, блокпост не знімайте.
Так. Я не знімаю. Себе знімаю, вас ознайомили.
Я ж вас ознайомив. Ви згодились з тим, що згодились з тими статтями, з якими я вас ознайомив.
Не згодив. Ні,
Тобто ви не згодні з Конституцією?
я з Конституції згоден, але наразі перше, що це до мене не має жодного відношення, цей протокол, тому що я людина правосуб'єктності людини.
З Конституцією згодні.
Тобто, а це створено на якусь фізичну особу.
Дивіться. Ну я ж вас ознайомив. Ви мене послухали, запам'ятали там щось.
Я не акцептую.
Може.
Я навіть весь процес, він не є законним, це незаконний процес, я жодним чином його не акцептую. Жодним чином. Він мене не стосується. Я вам заявив про свій правовий статус, я заявив про те, що я змінив правовідносини з людиною, тому без акцепту.
Нет, все хорошо, все хорошо.
Не акцептую. Я маю на це повне законне право, я людина.
Не, все хорошо.
Я вам звернення показав, все я фіксую на камеру звернення, що я звернувся до Головного управління Національної поліції, повідомлення було отримано від ГУНП, що я
Давай, давай, давай. Давай.
А відповідь є на звернення?
змінив правовідносини. Відповідь не обов'язково, це є заявне право. Я заявив про свої права.
Ну, то, що його розглянуто.
Його розглянули.
Так, підтвердили чи не підтвердили.
Тут в правочині написано, що у випадку, якщо в 10-денний строк не приходить відповідь, то цей правочин є дійсним. Він є дійсний. Тобто цей правочин є дійсним.
Сумніваюсь, сумніваюсь.
От, я вам заявив про свій статус, статус людини. От, тому
Що там каже допомога?
2 години.
А що нам каже слідчо оперативна група?
слідчо-оперативна група.
Яку ви викликали?
Вона повинна бути. І ми чекаємо слідчо-оперативну групу. Зараз чекаємо і оперативну групу, і правозахисник приїде. Може,
Вам якийсь час казали?
Ні, не казала. Я буду писати звернення про ознаки вчинення злочину.
Це ваше право.
Абсолютно вірно.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Чай пьете?
Чай?
Я думал, чай пьете.
А, <laughs> нет, чай нет.
А что пьете?
Сейчас я чай не пью. Кофе, чай. А что?
Ничего.
Правильно.
Да.
Но кофе лучше не пить, вот чай, да. Чай полезнее.
Да.
Воду пить, чай.
Вы знаете, что кофе вымывает кальций из организма.
Воду?
Да.
Вода?
Не, кальций из организма, кофе вымывает.
А, кофе, ну.
Да. Я вот когда этот, хотя вот сам кофе купил, ну хорошую арабику, но кофе и кальций из организма вымывает.
А, ну, тем более, зачем его пить тогда?
Кофе?
Да. Вредно.
Вы знаете, иногда для эмоционального состояния полезно кофе выпить.
Не, ну иногда в год один раз выпить можно.
Алло.
Ну, не знаю, раз в день можно там, если хороший кофе, качественный, потому что если кофе некачественный, тогда нежелательно пить кофе.
Что-что?
Так, себя снимаю.
Понял.
Да.
Как, тяжко дежурить?
Да не, эта жизнь, она не тяжкая.
Я не чую ничего.
Тяжкая будет, когда мы уйдем из этой жизни, и кто-то уйдет в ад, вот ему будет тяжко, кто будет гореть в аду.
Связь плохая, прерывается. Сейчас.
Ну, вы знаете, наверное, ад и рай тоже есть на земле.
Связь плохая, прерывается, я не слышу. Можете
И мы сами можем создавать или рай, или ад на земле.
перезвонить, написать?
Сделай так, чтобы у тебя деньги были, миллион денег.
Он хоче. В WhatsApp дзвонить.
И что это даст? <laughs> Что даст?
Ну, не то, что мы хотим, оно происходит.
Разве деньги это все решает? Ну, не всякое действие приводит к счастью, но и бездействие счастья не бывает.
Да.
А ты на видео снимаешь?
Я снимаю себя, я вас не снимаю.
Да.
Не-не, мне интересно, мне
Я захищаю свои права згідно статті 27, да.
На моменте вопроса обрывается связь.
Снимаю.
Не, мне все равно, я.
Написать можете куда-то?
Да. Вот, потому что сейчас меня незаконно остановили из
Да.
Да?
маршрутки, вон, с вещами. Вот, обмежили мою свободу пересування, я за це заявив, про це, про свої права.
А,
Ви що, дзвонили сюди?
Уже два рази дзвонив.
Що кажуть?
Кажуть, чекайте, кажуть, чекайте. Будемо чекати, да.
Можна, будь ласка, вас оглянути на
Синці, побиття, да.
предмет тілесних пошкоджень?
Чи маєте ви, да, ці пошкодження?
На предмет тілесних, ні, тілесних немає пошкоджень.
Тілесних немає зафіксовано, так?
Немає, так.
Да.
Тілесних, ні, немає тілесних. Мене, я, руки, ні, я ще раз повторюю, що я не та людина.
Покажіть руки, руки покажіть, да, хоча б видимі частини тіла. Видимі частини. Ви відмовляєтеся, зрозумів, показувати інші частини тіла, хоча б шею там, можливо.
Я не відмовляюсь, я зазначаю, що проти мене насилля не було здійснено, тобто ви на камеру.
Добре.
От. А те, що мене зупинили незаконно, це я також заявляю, що, тому що я заявив про свій статус, я заявив про те, що у розшуку людина може перебувати виключно за рішенням суду або прокурору.
Ну да,
Обмежили мою свободу пересування наразі.
вы законы, да, хорошо знаете?
Да.
А,
Захищаю свої права.
а где учились?
Учился я в университете.
Ну, хорошо, да, учились?
Да, я хорошо учился.
Так, пока.